Що ж, момент Модрича, кутовий будуть подавати льотчики. Дотягувався до м'яча Коларов, але заблоковано цей удар. Завірюха, блядь.
Торнадо, блядь.
Сука, могли очко, блядь, спокійно брати в цій грі, блядь. Очко могли спокійно брати, блядь. Сука, в Нікіти там летіло, блядь. Ну, вистав ці руки, блядь.
Ну да, встань рівно, блядь, тупо, блядь.
Да, блядь. А він почав ухилятися, блядь.
Отак от, блядь.
Блядь.
І прямо ж в нього летіло.
Ну, він ухилявся, блядь. Ще зіграємо одну-дві гри. Тут? А, тут ще три. Міша, стріляй, блядь! Спасає Траоре ворота льотчиків. Але розривають льотчиків.
Поприводили, блядь, пиздец. Давай я тебе на Макию приведу, блядь. Зачем? Куда? Зачем? Куда?
Це цей, блядь, Гаррі привів плюсів, блядь, да?
Ні, ну їм і плюси треба було, в них немає, блядь. А, ну, блядь, які привів, такі привів, блядь.
Ні, питань немає. Ні, та понятно.
У вас, до речі, цей теж охуєнний чувак, блядь.
А звідки він взявся?
А він з групи. Да й Хакан сьогодні, блядь, вообще досить непогано, блядь.
Та бачиш, в мене на самому початку завжди я психую, потім заспокоююсь, блядь. Розшатана нервова система трошки.
Попи якісь каплі, блядь.
Валерьян.
Платочок носи з собою. Такий, блядь.
Я в день п'ю по 10 таблеток і так.
Та? Я? Що, заспокійливо?
Серце.
Серце?
Да, трошки є.
Тиск?
Ну, чуть-чуть, да.
Тиск, то?
Пульс, тиск, да. Я оцей поняв, блядь, я швидко дуже завожусь, ну, типу, дуже оце.
Ага. Та то таке, то, блядь, буває.
А потім зразу сплю.
Да, льотчики виносять сьогодні, бля. Хвилина!
Так, це ми заходимо, да.
Да куда? Женя, иди, иди, блядь. <laughs> До виходу гра! Та щось, блядь, 5-0 чи що, блядь. До виходу! Все!